Ланка Г Д С С на зв'язок. Доброго дня, я начальник караула третьої державної пожежно-рятувальної частини, місто Біла Церква, лейтенант служби цивільного захисту В'ячеслав Стешенко. Я вирішив стати рятувальником ще в п'ять років. З причини тої, що мій дядько працював в аварійно-рятувальному загоні міста Біла Церква. Він мене з собою брав на добове чергування в п'ять років, сподобалось, і от була мрія стати рятувальником. Це був вихідний день, знаєте, показували мені техніку, де особовий склад відпочиває, кухня. Тоді там були теж диспетчера, вони бавили мене, навірно. Сподобалось, в них була тоді важка техніка, Б Т Ри були. Ну, мені було цікаво на той час і от так захотілося стати рятувальником. То я ним став. Службою задоволений, свідомий вибір, і чого добивались, того <laughs> добились. Не розглядав другої професії. От була мрія, і я з шкільного ще часу добивався своєї мети. В чотирнадцять років пішов на пожежно-прикладний спорт, бігав за Київську область, за юношів. До вступу до навчального закладу займався спортом. Ну, коротше, вже знав, куди я йду. Пішов, записався, бо мені ж хотілося в красній машині їздити вже ще раніше. Коли були, почались бойові дії, ми виїжджали на сьому площадку, і була така ситуація під час повітряної тривоги, ми туди виїхали. Особовий склад військової частини, які отримали контузію, нас на територію не пускали і говорили, що під завалами людей немає. При проведенні розвідки було почуто, що гавкає собака під завалами. І діями особового складу було вирішено відкопувати собаку. Якщо людей нема, то ми можемо хоч врятувати чиє життя. При розкопуванні виявилося ще двох потерпілих – жінку і дитину. Получається, що собака врятувала їм життя. Якщо так розібратися, то мені подобається, коли з ними важко боротися. Коли ви передаєте ліквідацію, і ти розумієш, що ти справився з вогнем, ті люди, які тебе окружають, що ти з ними йшов в ланки, і ти їм довіряєш як собі, ви її побороли. Є результат просто своєї роботи. Ти не просто прийшов на добове чергування, от був і для галочки, а ти приніс користь для суспільства, для людей і допоміг їм. І я сам собі думаю, я справився. Одного разу ми навіть залучалися для зйомок телесеріалу українського, і ми імітували дощ на знімальному майданчику. Погано, звісно, нас не знімали, але так сподобалося. Це ми знімали TikTok, і це відео стало популярним. Набрало близько там, п'яти тисяч переглядів.
I be doing weird shit when I'm alone.
Була пожежа на авіаційно-ремонтному заводі місто Біла Церква. Пожежа видалась складною в тому плані, що прийшлося гасити магній. Таких пожеж дуже мало і стикаюся з ним не кожен день. При подачі вогнегасних речовин води він ще більше розгорявся. І було вирішено подавати механічну піну. Пожежа була успішно ліквідована. Було додатково ще розібрано, що таке магній, як з ним справлятися, як гасити, щоб в будущому не виникали складності з такими пожежами. Я завжди задоволений своїм особовим складом, вдячний їм за їхню роботу нелегку. Хлопці в мене найкращі.
Так.